Проєкт, який вже роздав своїм раннім користувачам по 300-500 доларів на аккаунт, запустив систему поінтів. Діло йде до другого дропу? Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Spectral Labs. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. Spectral Labs – це команда, яка розробляє продукт машинного навчання по типу чату GPT тільки вже у крипті, який перетворює наші з вами запити в код і створює смарт-контракти за лічені секунди. Інвестиціями і партнерствами тут відмітились Samsung, Circle, Polychain Capital, ParaFi Capital та інші, а зібрано понад 23 мільйони доларів. Твіттер у них хороший, мають добірку впливових інфлюєнсерів, фондів та екосистемних проєктів у підписниках. Команда працює над створенням автономної агентської економіки ончейн на штучному інтелекті, яка дозволить без широкої бази знань розгортати у блокчейні мемкоїни, NFT, токени та ще й згенерує для вас картинку та сайт. Сервіс підтримує декілька популярних мереж та навіть тестнет, а поінти ми будемо отримувати за просте розгортання смарт-контрактів. Один смарт-контракт, в залежності від того, де і як ми будемо його створювати, може обійтись нам як в 5 центів, так і в 50. А за кожен успішно розгорнутий контракт ми отримаємо 25 поінтів, незалежно від того, тестнет це чи мейннет. Проте не раджу заганяти сюди халявні мульти і накручувати поінти тільки в тестнеті. Те саме про кількість і частоту створення. Ідеальним варіантом буде 2, 3, може 4 смарт-контракти в день, які розбавлені одним чи двома тестнетними. Давайте глянемо на процес створення ближче. Для початку наших взаємодій із сервісом переходимо за цим посиланням із публікації. Далі для реєстрації чи логіну в цей сервіс рекомендую використовувати саме Google пошту. Натискаємо сюди, обираємо аккаунт та бачимо, що ми успішно залогінились. Після цього, аби приєднати свій гаманець, справа вгорі натискаємо на іконку гаманця, натискаємо Connect Wallet, обираємо гаманець, до прикладу Coinbase. Можете використовувати і MetaMask, але так як я буду демонструвати деплой контрактів саме у мережі Base, то я використовую гаманець Coinbase. Тут натискаємо «Приєднатись», бачимо, що приєднані успішно, далі знову натискаємо на іконку гаманця, тут натискаємо нижче Sign та підписуємо. Далі після цього нам стає доступний увесь функціонал даного сайту. Також справа вгорі бачимо, що можемо вибрати декілька мереж. Одна із них тестнет мережа Sepolia, декілька тестнетних смарт-контрактів краще все одно зробити, навіть якщо ви відпрацьовуєте той же ж самий Base чи хочете користуватися якоюсь іншою мережею, проте насідати саме на тестнет не рекомендую, тому що по-любому буде градація між тими, хто робив деплої за гроші, а хто за тестнетний ефір. Я поки що залишаю Base, ви дивитесь собі за бажанням. Далі для створення мемкоїна, генерації зображень та сайту переходимо зліва у чат Moonmaker. І одразу бачимо коротеньке інтро. А трошки нижче бачимо приклад, яким і скористуємося для демонстрації. Копіюємо одразу увесь абзац, вставляємо і в подальшому за бажанням можемо міняти назву, символ, кількість саплаю і опис. Якщо якісь проблеми з англійською мовою і писанням тут описів, то використовуєте перекладач, просто вбиваєте туди те, що ви хочете, щоб було на картинці, і вже англійською сюди вставляєте. Останній рядок – це соціальні мережі, вони нам необхідні тут для того, аби потім, коли буде генеруватися сайт, вони відображалися як соціальні мережі вашого проекту. Після того, як зробили свій опис, натискаємо далі. Бачимо, що нічого не відбувається, на жаль, скоріше за все через те, що проект почали суперсильно поширювати, його сервери не справляються із кількістю запитів. Можемо зараз спробувати ще раз той самий запит. На жаль, також нічого не відбувається. В подальшому там має згенеруватися для вас картинка. Далі ви обираєте, чи продовжувати, чи ні, натискаючи Yes чи No. Далі генерується смарт-контракт, так само обираєте Yes, No. І в кінці, коли у вас чат запитує, чи будемо його деплоїти, натискаєте Yes та підтверджуєте операцію в гаманці. Я ж спробую зачекати, але поки ми чекаємо, оглянемо одразу другу функцію. Для неї переходимо на головну сторінку, тут. Далі з публікації можемо скопіювати форму, копіюємо цей текст, вставляємо, задаємо назву та бажану кількість. Після цього натискаємо далі, бачимо, як генерується код, просто очікуємо. Бачимо, що у нас перепитують, чи хочемо ми ще щось зробити. Тут можемо або написати no, або нічого не відписувати. Проте далі для деплою гортаємо вище і справа натискаємо Deploy. Обираємо Base, натискаємо Continue і підтверджуємо транзакцію, яка буде коштувати нам 6 центів. Натискаємо Confirm. І бачимо, що наш контракт задеплоєний успішно. Можемо перейти в Blockchain Explorer, аби перевпевнитися, що все пройшло добре. І бачимо, що ми отримали щиток на нашу адресу в кількості 21 мільйон, а заплатили за це 4 центи. Далі повертаємось на головний сайт, оновлюємо цю сторінку і бачимо, що нам нарахували 25 поінтів. І вже після цього для наступного деплою так само переходимо на головну сторінку, задаємо свої дані, чекаємо, поки створиться код, та деплоїмо його. А перед деплоєм можна обирати як тестнет, так і Base чи будь-яку іншу мережу. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту, чи будеш робити, та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та телеграм-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.